Василь пішов з родини, коли доньці було всього десять років. Тоді йому здавалося, що він просто мусив зробити цей крок, бо з Оленою, першою дружиною, жили вже як чужі. Усе частіше були сварки, мовчання, образи, а потім з'явилась Наталя, молода, жвава, життєрадісна, з нею було легко. І він повірив, що ще має право на щастя. Той факт, що у Василя був шлюб і є дитина, Наталі не вельми подобався, але вона вирішила, що якось з цим впорається. «Не думай, що я забороняю тобі бачитися з Марічкою», – сказала Наталка спочатку. «Просто не втручай її в наше життя, усе має бути розділено». Але з часом кожен подарунок для доньки викликав у Наталі невдоволення, бо вона вважала, що аліментів досить. Та це зайві витрати. То Олена щось задумала, то ти знову хочеш тягнути дві родини. Марічка росла тихо, не просила в тата нічого. Телефонувала рідко, лишала голосові повідомлення на свята. «Тато, з Новим роком, як ти? З днем народження, татку, бажаю здоров'я». А Василь відчував провину, глибоку, мов яма, і завжди відкладав щось на потім для доньки, хоча це потім все ніяк не наставало. Коли Марічці було двадцять три, вона запросила тата на весілля. Прийшла сама, без мами. Стояла в нього на порозі така стримана, наче чужа. «Привіт, тату. Я виходжу заміж, хочу, щоб ти був». «Звісно, як добре». Василь аж встав з стільця, розгублений і зворушений. «Доню, я...» Вона не дала договорити. «Тату, ти не ображайся, прошу, не проходь з Наталею. Мені незручно перед мамою, це мій день». Він кивнув і по її очах бачив, скільки недосказаного вона носить у собі. Тієї ночі Василь не спав. Дивився у вікно, а перед очима стояла маленька Марічка з косичками, яка колись плакала біля хвіртки, коли він пішов з валізою. Тоді й прийшло рішення. «Навіщо ти поїхав до ріелтора?» – запитала Наталя кілька днів по тому, тримаючи в руках якісь папери. «Є свої справи», – ухилився Василь, – «не переймайся». «Ти знову щось для тієї дитини робиш? Скажи чесно». Вона не та дитина, а моя донька, Наталю. Голос у нього був твердішим, ніж зазвичай. І я вже зробив багато помилок. Цього разу хочу зробити хоч щось правильно. А ми, а наш син, вигукнула вона. Ти ж знаєш, скільки ми самі платимо. У нас кредит. Наш син має батька, а вона мала тільки обіцянки. Він поїхав до нотаріуса наступного дня. Квартиру оформив на Марічку, таємно, без пафосу і без стрічок, просто ключі і конверт з документами. У конверті надпис «Для тебе, донечко, вибач». Весілля було теплим, щирим, гарним, невелике, але з любов'ю. Василь приїхав один, як і обіцяв. Сидів скромно збоку, але очей не зводив з Марічки. Вона була така гарна, доросла, щаслива, і щось у серці його стискалося від гордості і від жалю за втраченими роками. Під кінець свята, коли вже всі вітали молодих, він підійшов до неї, обійняв, поклав їй у руку ключі. «Це, я не знав, як інакше, просто візьми. Це квартира твоя. Хочу, щоб ви з чоловіком мали свій кут, і щоб у тебе нарешті було щось справжнє від мене».
Марічка мовчала, а потім вперше за багато років обняла тата. Дякую. Я чекала цього. Не подарунку, тебе чекала. Наталя дізналася, образилась, була сварка, але Василь залишився спокійним. Я не шкодую, це просто квартира, це моя відповідальність. Я не можу повернути час, але можу залишити щось, крім болю, бо це моя рідна дитина. Минув рік, у Марічки народився син, вона назвала його Василь. І старший Василь приїздив до них часто, не з подарунками, а з часом, з турботою, з допомогою. Бо тепер він знав, як важливо не тільки любити, але й бути поруч. Іноді ми не можемо повернути минуле, але завжди можемо змінити своє теперішнє, щоб стати гідними любові тих, кого колись зранили.